А на що ви готові заради ваших клієнтів? Я ось нещодавно зрозуміла, що для мене взагалі не існує ніяких кордонів для того, щоб не підвести замовницю. Заради замовлення мені прийшлося у дуже маленькому місті встигнути допросити перехожих за наявність майстерень та надомниць. Та потім розчаруватись, бо виявилося, що у цьому місті є тільки одна майстерня, і то вони не працюють з шифоном, бо це дуже складна тканина в роботі. Але я не опускала свої руки, тому випадково зустріла хлопця, який у минулому був швейним майстром. Оце співпадіння, розумієте? В нього була старенька побутова машинка, яка мені ідеально підійшла для роботи, тому я вирішила її в нього позичити на декілька днів. Я встигла досить швидко пошити на ній сукню та фату для нареченої, але на момент відправки була дуже здивована, бо, як виявилося, наречена була з того ж міста, де я пошила їй сукню. Але нічого не підозрює, я відправила їй замовлення. Проходить декілька тижнів, і мені наречена надсилає гарні фото з великим приємним відгуком про сукню. Завантажив ці фотографії, я побачила поряд з цією дівчиною, знаєте кого? Я побачила того самого хлопця, який позичив мені свою машинку для пошиття цієї сукні.